Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер тринадцять. Тема: спостереження неперервного та лінійчастого спектрів речовини. Мета: ознайомитись зі спектроскопом, навчитись спостерігати неперервний та лінійчастий спектри. Обладнання: спектроскоп двотрубний, спектральні трубки, прилад для засвічування трубок спектр, джерело живлення на дванадцять вольт, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Спостереження суцільного спектра. Крок перший. Спрямовуємо щілину спектроскопа на природне або штучне джерело світла, наприклад, вікно. І дивимося в окуляр. Крок другий. Зображаємо спектр, який ви спостерігаєте, і вказуємо послідовність кольорів у ньому. Завдання друге. Спостереження лінійчастих спектрів. Крок перший. Приєднуємо прилад спектр до джерела живлення, слідкуючи за полярністю вмикання приладу. Крок другий. Вставляємо спектральну трубку з дослідженим газом, у нашому випадку з неоном, у прилад спектр. Та вмикаємо джерело живлення. Крок третій. Щілину коліматора розміщуємо вертикально і поміщуємо перед нею капіляр спектральної трубки. Крок четвертий. Дивлячись в окуляр, отримуємо чітке зображення спектра, фокусуючи окуляр зорової труби. Крок п'ятий. Вставляємо в прилад трубку з гідрогеном та розглядаємо спектральні лінії даного газу. Вставляємо трубку з гелієм. Повторюємо дослід.
Крок шостий. Малюємо спектральні лінії неону, гідрогену та гелію і описуємо спостереження.